Вітаємо вас, друзі! Сьогодні на огляді три будинки. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Флярківка Черкаської області. Будинок загальною площею 74 квадратних метри. Містить 4 кімнати, площа ділянки 54 сотки. Будинок розташований в дуже неймовірному гарному місці, а поруч знаходиться чудовий ставок. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою, санвузол знаходиться у дворі. До будинку заведена електрика. Дуже просторий будинок, є літня кухня та баня. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Богданівка Межівського району Дніпропетровської області. Будинок загальною площею 50 квадратних метрів. Містить 4 кімнати. Площа ділянки 25 соток. На неї розташовані усі господарські споруди. Наступна пропозиція – це будинок у селі Девладове Дніпропетровської області. Загальна площа 40 квадратних метрів. Будинок містить 2 кімнати. Площа ділянки 20 соток. Друзі, усі посилання в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та перегляд.